В Давосі розпочинає роботу Всесвітній економічний форум. Цього року його тема – Всесвітній глобальний контекст. Серед 2,5 тисяч гостей – лідери багатьох країн світу, зокрема і Петро Порошенко. Він буде виступати на форумі. Українській делегації зустріч зі світовими колегами дає нагоду обговорити три ключові питання – безпеку, реформи, інвестиції. У Давосі зараз працює наш кореспондент Ольга Кошеленко. Олю, вітаю тебе. Як зустрічає українців швейцарський курорт?
Добрий вечір, Лідо. Всесвітній економічний форум у Давосі щороку стає стресом і випробуванням для цього невеличкого міста у швейцарських Альпах. Уявіть собі, лише тут населення місцеве 10 тисяч, і щороку під час форуму до них додаються ще туристи, які традиційно приїздять сюди кататися на лижах, а також учасники форуму. Цьогоріч це понад 2,5 тисячі осіб, а також поліція. Нині приїхало 5 тисяч поліцейських, а також вони мають підкріплення з армії. Тобто винайняти житло у Давосі вже фактично неможливо, здані навіть кутки у кімнатах. Відповідно, ціни злетіли теж до альпійських вершин. А президентові України вдалося, наприклад, винайняти помешкання у 50 кілометрах від Давоса у містечку Бад-Рагац, і так само чинять інші учасники форуму, розселяючись у радіусі 100 кілометрів. Увага до України на цьогорічному форумі, напевне, уперше в її історії надзвичайно висока. Петро Порошенко виступатиме на сесії окремій, присвяченій Україні. Вона називатиметься «Майбутнє України», і там учасники форуму матимуть змогу задати запитання президентові України.
Most of the conflict areas, Ukraine, certainly Russia, the Middle East and so on, are represented by leaders.
Більшість зон конфлікту – Україна, Росія, Близький Схід – представлені лідерами. Тож тут, звичайно, відбудеться певний обмін думками, спроба знайти відповідь на питання, як ми можемо створити безпечніший світ.
And you can be assured.
Тем для обговорення буде багато. Головними ж називають міжнародні конфлікти як головну загрозу світовій економіці та тероризм. Особливо після терактів у паризькій редакції «Шарлі Ебдо» тероризм став не лише темою для обговорення, але й безпосередньо вплинув на заходи безпеки. Вони піднесені до найвищого рівня. Тут, окрім, все місто поділене на 4 сектори, і до кожного із них можна потрапити лише з окремою акредитацією після ретельної перевірки ВІП-політиків. А тут, зокрема, очікують канцлера Німеччини Ангелу Меркель та держсекретаря США Джона Керрі перевозитимуть винятково повітрям на гелікоптерах. І поліція каже, що у разі виникнення будь-якої позаштатної ситуації вони готові перекрити місто за лічені хвилини. Ну і основні заходи форуму відбуватимуться завтра. А сьогодні ж саме у ці хвилини розпочинається урочисте відкриття. Тут, окрім вітальних промов, неформального спілкування та вечері, очікується також виступ відомого тенора Андреа Бочеллі, і президент України також присутній на цих заходах. Лідо.
Олю, дякую тобі. Ольга Кошеленко була на зв'язку з нами з Давосу. Там розпочинає роботу Всесвітній економічний форум.